Чи нормально виховувати дітей ременем?
От тебе взагалі били ременем в дитинстві?
Так, інколи, але не прям щоб часто.
Ну і мене бувало. Я від свого дитинства був завжди дуже активною дитиною і завжди мав шило в задниці, ну, як і більшість молодих пацанів, в принципі, знаєш, ти хочеш дізнаватися нове, якщо в тебе ще відповідне оточення, ти якийсь бешкетник, всяку такою шляпою займаєшся, як більшість молодих пацанів, до юнацтва свого. І от я отримував тягла за це. Тобто мені ніхто не пояснював, чому я отримував тягла, мені просто давали тягла, <laughs> розумієш? Так має бути, бля, я сказав, і все. Чи там я сказала, ну і ти отримуєш тягла. І от в мене, коли я ріс, був чудовий приклад з мого однокласника. На нього батько ніколи не підняв руку. Коли він косячив, а він косячив не гірше від мене, його батько брав його на стадіон, а його син, мій однокласник, взагалі ненавидів просто бігати. Він сідав на велосипед ззаду і їхав за ним з скакалкою, і скакалкою просто так ніби ледь-ледь по ногах бив його, щоб той продовжував бігти. Коротше, він біг настільки багато, син просто падав без сили, а потім ще заставляв його віджиматися і так далі. Тобто у висновку він на нього ніколи руку не підняв. Згодом син, коли виріс, він мені так і розказував: Діма, я настільки був здивований, що от всіх навколо, а мене батько так заставляє. Раз я був в хорошій фізичній формі, як він ділився потім. І він так само закладає тепер своєму сину, а в нього маленький син, <laughs> молоденький син. А в нього маленький син зараз вже 3 роки, і він так само, по суті, дисципліною вибиває дурь з голови. І не треба нікого бити. Я взагалі побачив таку тенденцію, що чим людина слабша ментально, тим легше їй підняти руку на когось. Тобто в неї нема сили волі, щоб прикласти зусилля та пояснити іншими методами. Тобто насилля в більшості своєму випадків це завжди про слабкість, ну, в будь-якій взаємодії, розумієш? Якщо ми не говоримо про насилля як реакцію на насилля. В цьому випадку вона буде більш ніж виправдана.